Восьма ранку у Києві, вільній та непереможній столиці нашої України. Дякуємо силам оборони за захист. Мене звати Олена Морозова. Новини розповім. Сили оборони звільнили село Зарічне, що на Донеччині. Це підтвердив Генеральний штаб Зе Ес У. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» повністю контролюють населений пункт та встановили там державний прапор України. Тіло ще одного загиблого деблокували з-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки у Святошинському районі. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. На локації ще тривають аварійно-відновлювальні роботи. Дрони та ракети майже десять годин поспіль атакували Київ напередодні. Під ударами опинилися цивільні. Також загинули немовлята, тридцятидворічна жінка. Руйнувань зазнали будинки у Святошинському та Дарницькому районах. Пошкоджений і будинок Кабінету міністрів. Бачила наслідки наша кореспондентка Анна Ужвенко.
Я накрила голову, просто руки поклала на голову, так би собі придавила голову. І на аплікаторі лягла, щоб трошки голову мені відпустила. Я вже чула бах, папах, тадах, виход, приход, близький бабах. Почала молитися.
Світлана розповідає про російську атаку у Святошинському районі столиці. Під час вибуху жінка була разом з дочкою у квартирі.
Я почала вставати, струшувати з себе скло з пледа, з голови, з постілі. І чую, кричить дочка в сусідній кімнаті. Ну, вона доросла. Вона поранилася об скло. У нас там вилетіли всі вікна і двері. Бабуся ще наша, вісімдесят п'ять років, вона спустилася з верхнього поверху, з дев'ятого. Спустилася сама, сама остання. А вона чекала свою подружку глухеньку, і з нею вони вийшли вдвох. Саме останні.
В'ячеслав також на момент атаки був у квартирі разом з дівчиною. Чоловік хотів вийти з будинку, але не зміг.
Намагалися спуститися вниз, але через кілька поверхів зрозуміли, що ми не спустимось, бо димом затягнуло так, що ну, ми вже е, так, ну, ледь, л- л- ледь думали. Стояли на балконі, де- ну, бо там було просто єдине, де є більш-менш свіже повітря. Ну, чекали пожежників.
Найбільших пошкоджень у Святошинському районі зазнав дев'ятиповерховий будинок. Мешканка Валентина згадує момент влучання. Тоді вона була у квартирі разом зі своїм чоловіком.
Чоловік у мене не бачить нічого, то він лежав на ліжку, спав. От, ну, я теж спала. А тоді, коли вже неподалік, це був там ракета, і буквально через декілька хвилин і, і в нас прилетіло. То я була в, вже в коридорі і Тільки встигла вхідні двері відкрити, то в мене хоч двері вхідні не, ви, не, не, не вирвало.
У цьому будинку рятувальники дістали тіла двох загиблих.
На шостому поверсі жінка тільки народила дитину, їй ну, не більше двох місяців було. І вони обоє загинули, а чоловік в лікарні. На п'ятому поверсі вагітна жінка була, але вони на той час не були в квартирі, але квартира повністю зруйнована, вилетіло все.
Пресофіцер Де Ес Ен Ес України Павло Петров каже, у будинок влучив російський безпілотник.
Тут у нас внаслідок прямого влучання дрона сталася руйнація з сьомого по третій поверх, чотири поверхи, саме зовнішнє руйнування зовнішньої стіни, а також деяких перекриттів між поверхами. На жаль, на цій локації у нас двоє осіб загинуло.
Також у Святошинському районі пошкоджень зазнав сімнадцятиповерховий будинок.
Ми підірвалися, вибігли в загальний коридор і вже був прильот сюди в будинок сусідній. Було дуже страшно. Це, мабуть, сама найжахливіша ніч в нашій житті. Але, слава Богу, що наш малюк спав.
А це вже інший район столиці – Дарницький. Тут руйнації зазнав чотирьохповерховий будинок.
Прилетів шахід в сусідню хату, квартиру. Там почав, почався пожар, люди не могли вибратися, там жила сестра пожила з братом. Горіли вони, обгоріли, і скоро їх забрала. У мене повибивало, повибивало стекла, можете подивитися, вон зверху балкон пошкоджений. Що тут таке пошкоджено? Було гучно, страшно, горіло.
Влучання сталося також у будівлю Кабінету міністрів України.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії.
Анна Ужвенко, Дмитро Курченко, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Понад вісімсот дронів та тринадцять ракет. Минулої ночі ворог завдав комбінованого удару по території України. Бив безпілотниками та ракетами, крилатими і балістичними. Під ударом, крім столиці, опинилися Запоріжжя, Одеса, а також Дніпропетровщина, Сумщина і Чернігівщина. Деталі розповість моя колега в наступному сюжеті.
Ой, обстріл пережили. Це страшно згадать навіть. Не можу.
сімнадцять людей поранені в Запоріжжі внаслідок масованих обстрілів росіянами. Ворог бив по місту дві ночі поспіль.
Ну, у нас нема в кухні вікна, повністю навіть рама вилітіла, і балконний блок. В третій кімнаті вона з торця, ну там, то там все, слава Богу, ну якби ціле, що. Ну так, Ну що, в хаті скло, розбите все, ну так, цілі. Саме головне, що ціле, бо нас вдома просто не було на той час з дітьми, так що, ну, якось так.
Оксана з родиною мешкає в будинку біля дитячого садочка, куди росіяни поцілили бойовим еф пі ві.
І це ж садочок саме, ну, один з найновіших у нас на Кічкасі. Його ж тільки ось, нібито в дев'ятнадцятому, да, році, ну тільки-тільки. Що така черга була, що саме в цей, що діти так, батьки чекали, тут <laughs> народжували, ніби по плану, да, ну, щоб сюди, ну так.
У нас вже діти займались. З першого вересня нам дали дозвіл на проведення роботи в очному форматі за змішаною формою навчання. Ми, е, у нас ми зробили укриття тимчасове е, з овочесховище, і у нас діти по три години виходили на заняття. Руйнації дуже багато, ну, майже, мабуть, вісімдесят відсотків. Ви ж всі бачили, що нема півсадка.
В різних районах Запоріжжя поруйновані шістнадцять багатоквартирних будинків та дванадцять приватних осель, дитячий садок, а також будівлі підприємств.
Зразу після обстрілу я під'їхала і давай же все убирати. Плакали, кричали. Кажуть, що було дуже страшно. Це так. Ну, я вже приїхала, тоді вже тут народу багато. І давай все убирати. Ну, це так було.
У ніч проти сьомого вересня ер еф атакувала й Одесу та район безпілотниками, внаслідок чого постраждали три людини. Під ударом опинилися об'єкти цивільної інфраструктури. Пошкоджень зазнали вісімнадцять будинків та сто двадцять чотири квартири. В одній зі зруйнованих осель утворилася величезна діра. Шахед залетів у дитячу кімнату.
В цій кімнаті спала дитина. І дякувати Богові, що з дитиною все добре. Хлопчик не постраждав, але, як бачите, з двох сторін добре те, що тут просто товста стіна. Бо якщо б це була новобудова, це було б, ну, вона б склалася просто.
У дев'ятиповерховому житловому будинку після влучання шахеда загорілася квартира на четвертому поверсі. Родина встигла спуститися в укриття, що й врятувало їм життя.
За десять хвилин я прокинулась від звуку тривоги, потім пішла розбудити сина. Ну, взагалі-то, ну так, були у нас такі, він не дуже полюбляє спускатись, але цей раз, слава Богу, дуже швидко погодився, як на диво. І ми спустились, і за десять хвилин буквально то, то цей вибух. Ну, тут все горіло, там я зробила якісь спроби затушити, там вогнегасник мені дали сусіди, але дуже багато диму було і дуже було все це завалене, бо тому що, бачите, він пролетів тут і зупинився аж у ванній кімнаті.
Чергове пошкоджень зазнав Одеський ботанічний сад та найбільша льодова арена в палаці спорту. У вересні комплекс готувався до заливки льоду, щоб прийняти матчі чемпіонату та Кубку України.
Отримали три прильоти. Постраждав дуже сильно, постраждав зал, так званий сухий лід.
Повністю руйнування скління. Як то кажуть, все як завжди вже другий раз. За п'ятнадцять хвилин до прильоту дві людини пішли відпочивати після заливки льоду. На території знаходився тільки я. Я отут на вулиці був, поруч з прильотом. У нас заплановано вісімнадцятого вересня Кубок України з хокею. Ми зробимо все, щоб він так пройшов.
Дісталося минулої ночі Дніпропетровщині. По самому Дніпру росіяни били безпілотниками, понівечили інфраструктуру. У місті спалахнула пожежа. Через удари ракетами та дронами кілька займань сталося й у Кривому Розі. Там пошкоджені підприємство, адмінбудівля, приватний будинок.
Ми були вдома, ми проснулися не зразу, а десь з якимось вибухом. А потім вже як розуміли, що воно десь над нами, вкрилися. Ми розуміли, що вставати нема сенсу, вкрилися з головою, і ковдра нас тепло спасла.
А після росіяни повторно атакували Кривий Ріг, поцілили по місцевому підприємству, понівечило багатоповерхівки й автівки та поранило чотирьох людей. Один чоловік у важкому стані. Єва Миронова, Дмитро Христенко, Світлана Довжук, Олексій Барановський, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Мають бути сильні дії від партнерів, зокрема США. Так відреагував президент України Володимир Зеленський на масований російський обстріл України. Президент додав, що ем зе ес інформує партнерів щодо чергової російської ескалації. Зеленський наголосив, Росія посилила удари, бо таким чином російський диктатор Путін намагається перевірити, чи змириться світ із цією агресією.
Важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню.
Удар по будівлі Кабінету міністрів України – це ескалація конфлікту. Так відреагував на російський обстріл спеціальний представник Трампа Кіт Келлог. У дописі у соцмережі він згадав, що нещодавно був у цій будівлі на зустрічі з Юлією Свириденко.
Небезпека будь-якої війни полягає в її ескалації. Росія, здається, ескалює конфлікт, завдавши найбільшого удару по офісах Кабінету міністрів України в Києві. Історія показує, що такі дії можуть призвести до ескалації подій, які виходять з-під контролю. Саме тому президент С Ш А Дональд Трамп працює над припиненням цієї війни. Цей удар не був сигналом того, що Росія хоче дипломатично закінчити цю війну.
Світові лідери відреагували на російський обстріл України сьомого вересня. Зокрема, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Москва насміхається з дипломатії та вбиває без розбору. Тому Європа надалі допомагатиме Україні. Володимир Зеленський подякував за це їй та іншим главам держав, інституцій, які підтримують нашу країну. Російський обстріл засудили, зокрема, президент Франції Еммануель Макрон, президент Євроради Антоніу Кошта, глава дипломатії Є С Кая Каллас, генсек НАТО Марк Рютте, президент Латвії Едгарс Рінкевичс, лідерка Молдови Майя Санду та інші. Ракетні програми, виробництво дронів-перехоплювачів і далекобійних безпілотників. Ці теми обговорюватимуть на технологічній ставці вже цього тижня. Як повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров, на порядку денному масштабування балістичних, крилатих та зенітних систем, а також стан мобільного зв'язку в Україні. Будуть ухвалені рішення, які посилять захист українських міст і розширять далекобійні можливості.